Всім добрий ранок з міста Мукачево, Закарпаття. Сьогодні сімнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. Ось дивіться, яка в нас краса. Сьогодні дуже жарко, начебто двадцять шість градусів, но дуже жарко. Вулиця Літуна Андрія. Дивіться, яблуньки вже квітнуть, кульбаби. Все Мукачево в кульбабах і в сакурах. Медичний центр «Архімед» на вулиці Літуна. Дивіться, яка краса, магнолія. А вона тут не змерзла. В затишку була. Дивіться, яка краса. Рожева магнолія. Дуже гарно. І ось там теж вишня квітне і магнолія. Бачите, яка краса. І ось починається алея сакур молоденьких на вулиці Літуна. Вони тут вже розквітли, дивіться, які гарнюні. Ось такі красуні. Дуже гарно. Колишня вулиця Толстого. Зараз вулиця Літуна. Вулиця Шевченка. Дивіться, замок Паланок видно. Бачите, яка краса. Ось така краса на вулиці Літуна Андрія.
Дивіться, які красунечки. До обіду погода знову була така не дуже. Небо було затягнуте. А зараз сонечко, тепло. Дивіться, які гарні охайні будиночки. А аромати, шалені аромати. Тут ремонтують гуртожиток. Дитячий майданчик є. Спортивний майданчик. Вулиця Берегівська. Ви подивіться, які там гарні сакури. Берегівська є велике А Т Б. Будинок Юрія Герца. Дивіться, які гарні апартаменти. Маркет Кускус. Вишні квітнуть. Є на Берегівські магазини, пошта. Ось такі будиночки і ось такі красуні. Дивіться, які старі сакури, яка красуня.
Ось такі будиночки на одній стороні, на другій такі. Вулиця Шевченка. Дивіться, яка красуня. Дивіться, які старенькі будиночки аварійного стану осипаються. Треба ходити обережно. Це вулиця Берегівська. Церква Успіння Пресвятої Богородиці. Меркурій. Ще Олександра Духновича. Ось така краса сьогодні. Вулиця Успенська. Кафедральний собор на честь Почаївської Божої Матері. Ось шалена сакура, яка в центрі міста вже відцвіла. Центральний універмаг, Сільпо, Сінсей, Копієчка. Вулиця Маргітича. Дивіться, яка краса. Неймовірна вулиця, вся в сакурах. Гляньте. Це щось нереальне.
Ця вулиця знаходиться біля управління поліції недалеко. Так що ви знайдете її. Дуже гарно. Колишня вулиця Московська. Зараз Маргітича. Магнолія, яка шикарна. Це щось неймовірне.
Вулиця Маргітича Івана. Вся вулиця в сакурах дуже гарна. Маргітич, народний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. В честь нього вулиця названа. Палац князів Ракоці. Зараз художня школа. Раніше його називали Білий дім. Ось така краса. І теж розквітла сакура. Дитяча художня школа. Центральний парк сьогодні. Ось така краса. З кожним днем все більше і більше розквітають сакури.
Чуєш, ну дай трубку, я Не мамки кажу, така.
Ти до нас? До мене туди, будеш літати, приїжджаємо і там може.
Дивіться, як вона біжить до води. Оце дитині жарко. Тягне мене. А я її не відпускаю, тому що там течія ще upливе. Дивіться, як зайчик. Як зайчик. Все, прибіжала. О, тут спокійна вода. Тут річка спокійна. Ось така краса. Ой, скільки в неї радості. Сьогодні дуже жарко, прям жарко, начебто літо. Вчора ходили ще в курточках, сьогодні вже всі пороздягалися. Хто в шортах, хто в юбках. Дивіться, і там теж є сакури на набережній, на тій стороні. Теж краса. Це у нас центральний пляж. Це ми прийшли на центральний пляж. Дивіться, Єва вже впала в воду, вже мокра. Ой, шибеник. Біжала, біжала, гепнулася в річку. Це добре, що тут немає течії. Ось дивіться, яка краса на тому березі. Теж сакури, готель «Аметист». Там теж є супермаркети, якщо кому потрібно. А ось кафешка на центральному пляжі.
Дивіться, як все квітне, яка краса. Все жовте, рожеве. Мокра, мокра. Бідна дитина гепнулася в воду. Ось така красуня на вулиці Шандора Петефі.